Вітаю вас, шановне товариство! Ну що ж, давайте прогуляємося по цьому химерному місту.
It's just a trash can. Nothing of interest.
Це просто кошик для сміття, нічого цікавого. Я так розумію, із місцевими спілкуватися сенсу ніякого немає, так?
Do you know the Burnham lad? He worked in...
Stop your pestering with questions.
Так, вони всі кажуть одне й те саме, те, що годі мені набридати своїми запитаннями на ці запитання про Бернема. Police line, do not cross.
It won't budge.
Не зрушити. А, там поліцейський, від нього треба ховатися. Ну, давайте це якось пізніше зробимо. А тут що у нас таке? О, до речі, це... Так, Esoteric Order of Dagon. Це езотеричний орден Дагона. Така будівля, типу церква, була і в книзі. І, здається, повз неї проїжджав герой книги в автобусі і у вікні побачив якогось дивного жерця у золотій масці, якщо я правильно пам'ятаю. Давай, до речі, може він щось скаже про це, наш чувачок.
Seems this grandiose structure is the Esoteric Order of Dagon.
Ця величезна споруда належить езотеричному ордеру Дагона.
It's the only building in Innsmouth that doesn't look like it's about to collapse.
Це єдина будівля в Інсмуті, яка не викликає враження, що от-от розвалиться. Так, і в книзі прямо так і було написано.
It must serve some significant purpose.
У цього має бути якесь важливе призначення.
Seems this grandiose structure is the Esoteric Order of Dagon.
У книзі так теж було написано, що єдине, що не розвалюється. А ти хто такий?
Excuse me, Constable.
Перепрошую, констеблю, я Джек Уолтерс.
Jack Walters.
Ropes.
Робс, Еліот Робс.
Elliot Ropes.
Чого вам?
What you want?
Could you help out a stranger to this fine port?
Чи не могли б ви допомогти незнайомцю в цьому місцевому...
Are you being funny?
Ти знущаєшся?
No, not at all.
Ні, зовсім ні. Я шукаю першу національну.
I'm after directions to the First National.
Чув, що вони мають крамницю в місті.
I hear they have a store in town.
Innsmouth don't take too kindly to them from out of town.
Інсмут не дуже добре ставиться до нетутешніх. Щезни, зайдо.
Get lost, stranger.
Ти ж поліцейський, чого ти такий недружелюбний?
What happened here, Constable?
Констеблю, що тут сталося?
Nothing.
Нічого.
Oh, swell.
О, блискуче.
You can let me pass, then?
Тоді можете мене пропустити?
No.
Ні, ти підеш іншим шляхом.
You'll have to go another way.
Ага, тобто мені треба туди потрапити, а він мене не пускає. А оце що таке?
It's locked. It's locked.
Замкнено, мабуть, веде до чорного ходу продуктової крамниці.
It must lead to the back of the variety store.
Так оце ж у мене є якраз ключ. А до чорного входу бакалійної крамниці, ну.
It's the wrong key.
Не той ключ. Тю, а що ж це чорний хід бакалійної, це, ну добре, не той, то не той. Так, ну, мабуть, давайте зайдемо в готель. Тут, походу, робити особливо немає чого, спілкуватися тут ні з ким. Так.
Nothing of interest.
Нічого цікавого.
A small wooden clock.
Маленький дерев'яний годинник. Ну, можна зберегтися, це чудово. Я оце люблю зберігатися, мені потім якось спокійніше, коли зберігся. Так, це що?
It won't open.
Не відчиняється. Так, можна, значить, піти нагору.
Stop your snooping.
Припини нишпорити, це лише для працівників готелю.
There's for hotel staff only.
Братику, ти щось погано виглядаєш. Ти що, не їв зранку?
Evening.
Hi.
Вечір добрий. Ага.
My name's Jack Walters.
Мене звати Джек Волтерс, я щойно приїхав.
I'm just visiting.
You don't say, sir.
Та невже, сери?
Gilman.
Гілмен, Чарлі Гілмен. Я займаюся цим готелем.
Charlie Gilman. I run this here hotel of an evening.
You got any rooms?
Маєте вільні кімнати?
I'd not rightly know that for sure.
Не можу сказати поки напевне.
Old Habit's cleaning rooms at present.
Старий Гебіт зараз прибирає в кімнатах.
Them's from out of town can leave a horrid mess.
Нетутешні залишають по собі жахливий безлад.
<laughs>
Hello again.
Вітаю знову.
Yeah?
Ага.
I'm after directions to the First National Grocery Store.
Я шукаю, як пройти до бакалійної крамниці першої національної мережі.
And I'm busy, so stop your pestering me with questions.
А я зайнятий, тому годі чіплятися до мене із питаннями. Так, а він щось не хоче мене в готелі.
That fellow was just stringing me along with a lot of nothing about nothing.
Цей хлоп просто крутив мене у коляса.
It's locked.
Замкнено. А тут що, всього вишивання вон є ще не відчиняється.
It won't open. It won't budge.
Не зрушиться. Коротше кажучи, тут всього три кімнати всього лиш, і всі вони закриті. Так, чувак не хоче мене пускати до готелю. Як би не дивно це було. Я чогось так запам'ятав, ніби він має мене, ну, просто пропустити без проблем. Так, давайте збережемося ще раз. Щоб якщо щось станеться, знову з ним не балакати. Ну, а тепер, а куди ж нам, мабуть, нам тоді туди треба йти, де ото мені казали, що треба підкрадатися, пам'ятаєте, бо інших варіантів я не бачу. А оце що тут, якісь такі закутки?
It won't budge.
Бляха, що ж ви все позакривали? Куди не піди, все закрито, це страшне. А, ось ця шляпа, мабуть. Так, ось цей додік, бачите, він тут ходить, щось типу патрулює. А ну, тихо, тихо.
It won't open.
Може, оці двері, до речі, ведуть до чорного ходу, га? Та ні. О, тут можна заховатися, бачите? Чи що? А це що за...
It won't open.
Опа. Опа, жопа, зберегтись можна. До речі, якось я тут дуже так просто пройшов. Я, по-моєму, коли минулого разу грав, то, по-моєму, ну, реально так довго тут блукав, перш ніж у мене вийшло.
The delivery truck for the Innsmouth Courier.
Вантажівка інсмутського кур'єра.
Nothing of interest here.
Тут нічого цікавого. Так пошукай в коробках, це ж як машина нової пошти, там стільки цікавого може бути, чувак.
Nothing of interest.
Нічого цікавого.
The door's bolted shut.
Двері замкнені на засув.
The door's bolted shut. The door's bolted shut.
Бляха. А я вже зрадів, типу, прийшов куди треба, знаєте. А тут виходить двері на засов замкнені, тобто ти ніяк не пройдеш. Так а навіщо мені взагалі сюди було? Блін, я щось не доганяю.
The window's smashed. I can see what looks like an old dark room.
Вікно розбито, я бачу щось схоже на стару темну кімнату.
It's a room used for developing photographs.
Розбили фотографії.
The window's smashed. I can see what looks like an old dark room.
А де той придурок?
It's unlocked.
Що таке? Предмети, які можна посунути, залишають подряпини на підлозі. Ви не зможете посунути предмет, якщо двері, які він має заблокувати, відчинені. Щоб посунути предмет, просто штовхати його в напрямку подряпин. А, ось це можна забарикадуватися, бачите? Блін, такий звук, ніби в мене зараз щось зависає, погодьтеся, такий звук якийсь. О! Все, ми забарикадувалися. Оце дуже круто в грі, тобто вона дуже стара, але в ній можна барикадуватися, і це дуже круто. Що ж, це ми, здається, вже потрапили через чорний хід нарешті, використали ключ, та ключа більше немає. Добренько.
Assorted paperwork, but nothing of any real interest.
Усілякі папери, але нічого насправді цікавого.
Can't see anything of use.
Не бачу нічого корисного. Ну тут, здається, нічого й дивитися. Реально, якось я дуже просто пройшов повз того. Видивляйтеся аптечки, у них містяться речі, що потрібні для лікування всіх видів поранень. Ви можете застосовувати потрібні у вікні з речами або за допомогою клавіші швидкого лікування.
Так, я, по-моєму, коли минулого разу то грав давно, то якось мені це все складніше далося. Це прямо так простенько я пройшов. Блін, грошей нема в касі.
The till's empty.
Каса порожня, я думав бабосиків узяти. Так, а він каже, це аптечка, так? А як її взяти? Треба, мабуть, перейти, він не хоче так. Він не дотягується, бачите, це ж треба руку протягнути, а воно ледача свиня, треба обходити. Ну добре.
Nope, nothing important here.
Тут нічого цікавого. О, вибиті двері, це вже цікаво.
Nope, nothing of interest. Nope, nothing of interest.
Так. Отже, у нас там якісь двері. Тут усілякі вивіски, Lucky Seven.
These posters are everywhere.
Ці плакати всюди.
The glass has been broken, and there's scratch marks on the wood.
Скло розбите, але на дереві сліди подряпин. Дивно.
Strange. Why would Brian force entry when he had a set of keys?
Навіщо Брайану було вдиратися, якщо він мав ключі?
Why would someone break in through the front?
Навіщо комусь було вдиратися з головного входу?
This makes no sense.
Це якесь безглуздя.
These scratch marks look like they were made by some kind of animal.
Наче ці подряпини були зроблені якоюсь твариною.
The glass has been broken, and there's scratch marks on the wood.
Тварина, йопти.
Strange.
О, вниз можна вон. Так, ну добре, ось аптечка. Я взяв аптечку. О, бачите, в мене тепер є два бінти, шина, шви і чакушка. А ну це морфій, морфій. Увага, наркотичне знеболювальне, допомагає вгамувати біль, але слід використовувати вкрай обережно. А, то, мабуть, ні, це опіум, точно, це, мабуть, опіум. Воно не підписується, коротше. Ну ось це шина, це бінт, а це ж шов, шви накладати. А ось це, мабуть, опіум. А ось це ось морфій, так, ось тутечки. Зрозуміло. Ну, у нас тепер ще аптечка є, яка не яка. Це круто.
It won't budge.
Не зрушити. Так, значить, тут двері закриті, аптечку ми забрали. Він ніяк не коментує це лайно. Ті двері не відкриваються. Отже, у нас варіант ось цей і ось той. Що ось це таке?
Looks like the door was forced open, and there's scratch marks on the wood.
Схоже, двері зламали, а на дереві сліди подряпин. А, і ще ж там якийсь люк внизу.
These scratch marks look like they were made by some kind of animal.
Враження, ніби ці подряпини були зроблені якоюсь твариною. Дивно.
Strange.
Так, він відкрив нарешті двері.
The drawer is empty.
Шухлядка порожня. Угу.
The drawer is empty. The store appears to have been doing quite well under Brian.
Схоже, за Брайана справи крамниці пішли вгору. Так, бачите, як отак от, тю, прямо як
The store appears to have been doing quite well under Brian.
Store of the Year, крамниця року. Так, блін, я так розумію, що це єдина крамниця в місті. Якби не дивно, що вона буде крамницею року, так?
A Store of the Year poster.
А, схоже, Брайан дуже пишався крамницею.
It seems Brian had a lot of pride in the store.
О, чакушка.
There's a bottle of bootleg rum and a wooden handle.
Пляшка підпільного рому та дерев'яне руків'я. Пляшка підпільного рому. Руків'я, щоб підіймати ляди. А, ну зрозуміло. Тобто пляшка рому, здається, треба буде дати її старому Зедоку, щоб він порозказував нам різних історій. Це знову ж таки, як у книзі. А руків'я, мабуть, щоб відкрити люк.
A typewriter, invoices and receipts, nothing of interest.
Друкарська машинка, накладні та квитанції. Нічого цікавого.
It's not important.
Це не важливо. Так, ну що ж.
An empty safe.
Порожній сейф. Так, ну більш тут робити виходить нічого, ми все передивилися. <clears throat> Що треба було забрати, ми.
It won't budge.
А де люк, хлоп'ята? Блять, двері вже вибивають, треба зйобуватись. Та тікай, довбню. Поможіть, я йобнувся. О, хто б ти не був, можеш там згнити. Бля, він мене закрив к хуям. А що, звідси виходу немає, так? Хіба ж можна так з туристами, чоловіче, йовки-палки. А навіщо, до речі, на цих ящиках стрілочки? Типу напрямок. Тут направо, тут сюди, тут якось незрозуміло. О, ще аптечка. О, до речі, я ж, мабуть, покоцався, тому мені й дали аптечку, так? Та ні. Ну так, братик здоровий. А, так, ось бачите, так, ось, бинти, шина, нитки, а це протиотрута. Ага. Ну, у мене, типу, ніби все в нормі.
Nothing of interest here.
Тут нічого цікавого.
I can feel the air through holes in the brickwork here.
Я відчуваю потік повітря, що йде між отворами в кладці. А тут драбина та сходи обвалилися, я ніколи не виберуся назад.
The ladders and stairs have collapsed. I'll never get back up.
О, якийсь щоденник знайшли. А от давайте, ми людина читанка. Аркхемський вісник за 6 лютого 1922 року. Бакалійну крамницю пограбовано. Зник керівник. Злочинці пограбували бакалійну крамницю першої національної мережі в Інсмуті, зламали двері та касовий апарат. Новопризначений керівник містер Браян Бернем зник незадовго до пограбування. Це дуже тривожний хід подій, повідомив нам зі свого офісу в Аркхемі містер Артур Андерсон, регіональний керівник першої національної мережі. Це відділення лише нещодавно відкрилося, і перша національна мережа покладала великі надії на її успіх, якщо брати до уваги нестачу сучасних крамниць і зручностей в Інсмуті. Пограбування – це безумовно, безумовно крок назад, але більше хвилює той факт, що керівник відділення зник безвісти. З владою Інсмута не вийшло зв'язатися, щоб отримати коментар. Щоденник Брайана Бернема. Що ж, я згоден із місцевими в одному, мені не варто затримуватися в цьому жалюгідному містечку. Я розумію, чому сюди ніхто не приїздить. Ще один довгий день у крамниці. Спочатку я думав, що тутешні тримаються осторонь, бо перша національна не місцева. Однак я не бачив, щоб хтось відвідував якісь інші крамниці. Якщо так подумати, я взагалі не бачив інших крамниць, що ведуть справи. Це місце мертвіше за смерть.
Хай там як, а незабаром я виберуся звідси. Ми вдвох виберемося звідси. Вона єдине добро в Інсмуті. Ми залишаємо сейф старого Вейта. Ми зламаємо сейф старого Вейта, заберемо машину, а тоді привіт, Нью-Йорк! Яскраве світло, нічне життя, трахання цілими днями, геть усе. Я покажу їй це.
It looks like a diary.
Схоже на щоденник, там мають бути якісь зачіпки.
It's gotta have some clues.
А в смислі, чувак, ми його тільки що прочитали, цей щоденник. Може, його ще раз треба прочитати? Може він, типу... Може мені, типу, не зарахувало, що я його прочитав. Ну да. Давайте ще раз його, може, прочитаємо так. О, ця ж шляпа рухається. Блін, драбина руха... А, я все, я, кажуть, зрозумів.
The ladders and stairs have collapsed. I'll never get back up.
Взагалі, знову ж таки, момент дивний, бо дивіться, можна сюди видертися і ось там, ну, то є пару сходинок, тобто він був, ну, звідси реально можна застрибнути туди, мені здається, а потім може люк би і Ну, хоча той чувак, мабуть, люк закрив так, що ти його вже хер відкриєш, звичайно, тому тут таке. Ну, коротше, виходу у нас немає, але бачите так, рухається драбина, а прикол у тому, що... А, чи ні? А він не хоче вилазити на драбину, тому я...
It's not important.
Ну, явно якісь приколи з драбиною, так? Бо це єдине, що тут, типу, як рухається. А! Він же сказав, що звідти повітря йде, так, і стінка, типу, не міцна. Тобто тоді зрозуміло. Та, блядь, ти що, прикалуєшся? О, слава тобі, господи. Шкода, що в мене ніякого ні ліхтарика немає, так, нічого. Блін, ну тут темно, як у сраці.
The cellar's filled with human remains.
Підвал завалений людськими рештками. Блін, нам би зберігалочку якусь знайти. І знову все через бабу, так? Може, якщо б він сам би вирішив звідси втекти, може його би не чіпали би, так? А так він захотів з місцевою втекти, так? І все, і піздець. О, це ж ми тепер у тій кімнаті, так.
The window is smashed, and I can see the back alley.
А я ще бачу провулок, так, хоча вікно розбито.
The window is smashed, and I can see the back alley.
Угу. Ми сюди підглядали так, не так давно.
Various chemicals and apparatus for developing photographs.
Різні хімікати та пристрої для створення фотографій.
Old photos of Innsmouth.
Старі фото Інсмута, більшість із них уже потьмяніли і нічого не розібрати.
Most of them have faded beyond recognition. Old photos of Innsmouth.
Most of them have faded beyond recognition.
Ну, виходить, тут немає на що дивитися, так? Ну так. Просто старі фотографії на стіл розклади, так, і друзів старих поклич. Так, а де це ми? Видивляйтеся набої. Набої завжди переходять із вами до наступного розділу, але кількість до кожного виду зброї обмежена. У речах показано, скільки загалом набоїв ви маєте разом із тими, що заряджені. Це, мабуть, до пістолету, так? Так, 8 набоїв, магазин до пістолету, ага. Так, але ж пістолету у мене немає. <laughs> Ну так, він з'явиться ще не скоро.
The old printing press appears to have been sabotaged.
Схоже, цей старий друкарський станок зламали навмисно.
It won't budge.
Не зрушити. Так, по-моєму, перша зброя у нас з'явиться після погоні.
General notices.
Загальні нотатки, усі датовані 1846 роком.
They're all dated 1846. General notices. They're all dated 1846.
А оце баночка бобів, братику.
Nothing of any real interest.
Блін, він не хоче її взяти. Взяв би бобів би покуштував. Йоп твою мать, я сюди не хочу йти. Якесь, блядь, нехороше місце. Так, почекайте, звідки ми взагалі прийшли? По-моєму, ми прийшли звідси, так?
It won't budge.
Тут, значить, не зрушити, туди начебто можна йти, а оце що? А, це ж є те місце, куди я не захотів йти, а оце що за двері? О, засов, так, бачите? Вам зустрічатимуться двері із засувом з одного боку. Взаємодійте із засувом, щоб відімкнути чи замкнути двері. Це може стати в пригоді під час утечі від ворогів. Чи почекайте, раз вона на засові, мабуть, нам туди й треба. Тоді давайте спершу все ж таки сюди підемо. Бляха, чуть не всрався. І що, довго, довго він так буде на неї дивитися, чувак? Чувак? Блять, ну знову якийсь баг, походу, так? Він, мабуть, мав щось сказати, наскільки я розумію, типу там повішена жінка чи щось таке, а воно тупо, ну ніхера не відбувається, бачите, який прикол. Як же це бісить такі моменти, оце що гра реально піздець забагована. Ну, блядь, ну чувак, блядь, і оце ж зберігалки, я ж кажу, ну зробили би зберігалки, так? От, блядь, щось сталося, ти перезавантажився, а так вона багована, і немає, і мені зараз доведеться хуй зна скільки проходити заново, а воно реально зависло. Що не натискай, він ніхера не хоче, бачите. Піздець. Коротше, хлоп'ята, я швиденько добіг знову до цього моменту. Двері за засолом, виявляється, що вони нас ведуть ось сюди, тобто там, де ми вже були.
Hello, Jack.
Вітаю, Джек.
Do I know you?
Я тебе знаю?
Lucas Mack.
Лукас Макі.
Sorry to startle.
Вибач, що налякав тебе. В Інсмуті не так багато відвідувачів.
Innsmouth doesn't get a lot of visitors.
Нові імена дізнаються швидко.
New names spread fast. What are you doing in town, Jack?
Що ти робиш у місті, Джеку? Ти тут через зниклого хлопця Бернема?
Here about the missing Burnham boy?
Not bad.
Непогано. Я приватний детектив.
I'm a private detective. My client's a friend of the Burnhams.
Мій клієнт друг Бернемів.
Seen the latest press from Arkham?
Бачив свіжі новини з Аркхема? Твій хлопець був доволі заклопотаний.
Your boy's been quite busy.
What about you, Mackie?
А як щодо тебе, Макі?
You're obviously not a local.
Очевидно, що ти не з місцевих.
What's your business in town?
Що тебе занесло в місто? Ха-ха, це правда, Джеку.
True enough, Jack.
Не хочу розчаровувати, але нічого надзвичайного.
Nothing too exciting, I'm sorry to say.
Я заводський інспектор від уряду.
I'm a government factory inspector. They posted me in this rotten hole to check over the old Marsh refinery.
Мене відрядили в цю гнилу діру, щоби перевірити стару очисну фабрику Марша.
Speaking of which, I've got an appointment with the manager, Jacob Marsh.
До речі, про неї. У мене призначено зустріч з менеджером Джейкобом Маршем.
Okay, maybe I'll catch you later.
Гаразд, можливо, зустрінемося пізніше.
That's the first friendly face I've seen in this damn town.
Це не перше дружнє обличчя в цьому клятому місці. Це перше, тобто, але я вже достатньо довго займаюся справами, щоб зрозуміти, що він щось приховує.
But I've been in this business long enough to know he's hiding something.
Так, він мені дав щось почитати, так? Так, от. Аркхемський вісник за 7 лютого 1922 року пограбування в Інсмуті звинувачено зниклого керівника. У вчорашньому виданні ми повідомили про нічну крадіжку зі зламом у нещодавно відкритій бакалійній крамниці Першої національної в Інсмуті. Справа набула нових обертів, відколи влада містечка оголосила Брайана Бернема, керівника крамниці, головним підозрюваним. Бернема не бачили, відколи пограбували крамницю, та припускають, що він покинув місто. Це дуже прямолінійна справа, сказав головний констебль Ендрю Мартін у відповідь на запитання вісника. Юнак просто пограбував свого роботодавця та втік. Якщо він ще не покинув країну, то вже точно втік зі штату. Головний констебль не надав значення побоюванням регіонального керівника Першої національної містера Артура Андерсона, що Бернема могли викрасти чи скривдити. Давайте збережемося нарешті. Тож за засовом у нас двері зі зберігалкою. А ось тут ось бляха. Ну давайте ще раз спробуємо. Давайте так, спробуємо ще раз. Нас пропустить добре, а не пропустить, то тоді на цьому випуск закінчимо. І, мабуть, я погуглю знову ж таки, чи можна якось цю проблему вирішити. Ну, наскільки я розумію, це не обов'язково кімната, раз ми можемо вийти, і вже була бесіда з тим чувачком якимось ФБРщиком, чи хто він там такий, так? Котрий щось приховує. Ну і... Ну, давайте. О!
Holy shit!
Срака мотика. Чи мотика? Срака мотика. Блін, реально, перекладіть це.
Nope, nothing of interest.
Що це означає? Я просто навіть не можу зрозуміти, як це срака мотика чи мотика, що це за словосполучення.
It's not important.
Це неважливо. Я ж кажу, тут, здається, тут реально переклад машинний. Так, ну тут нічого цікавого.
The flooring is badly damaged.
Підлога дуже пошкоджена, мабуть, через пожежу.
Must have been caused by the fire. Ah, from the stench in here, this noose broad must have kicked it a few months back.
Якщо зважати на сморід, повішена жіночка гигнула кілька місяців тому.
The poor woman must have taken her own life.
Бідолашна жінка, мабуть, наклала на себе руки.
I wonder what could have driven her to such a desperate act.
Цікаво, що спонукало її піти на такий відчайдушний крок.
Ah, from the stench in here, this noose broad must Have kicked it a few months back.
А, ну так, це не обов'язково приміщення, бачите, брати тут виходить нічого. Так, корисних речей тут ніяких немає, тобто просто повішена жіночка. І так, бачите, не спрацювала у мене чомусь заставка минулого разу. А, ну, слава Богу, такий цей баг пройшов. Ну, я ж кажу, гра просто піздець забагована, глючна, ну але інколи допомагає перезавантаження, інколи допомагає те, що ми стрибаємо з драбини, а не спускаємося по ній, так, як і минулого разу. Ну і в будь-якому разі, повторюся, бачите, це не обов'язкова кімната, просто ти можеш побачити повішену жінку, але я не думаю, що це на щось там сильно впливає. Ну що ж, ми непогано продвинулися, ми вже знайшли деякі зачіпки. Знаємо, що Бернем хотів втекти разом з якоюсь жіночкою, так, з міста, ну, але йому не дали, десь кончили і сказали, що він пограбував крамницю та втік, і познайомився з якимсь дивним чувачком, у котрого зустріч із Маршем. Давайте на цьому тоді наш випуск закінчимо, хлоп'ята і дівчата. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!